Друзі, вітаю вас. В Аргентині президент Мілеї, я розповідав вам про нього, це такий лібертаріанець, шоумен, професор, суперпопуліст, який виграв вибори, сто днів на посаді, і можна підбити перші підсумки. Насправді дуже цікавий економічний експеримент відбувається зараз в Аргентині, і дуже багато цінних уроків може бути для України і для інших країн, тому що насправді багато хто покладає великі надії на президента Мілея, тому що ну, він, по суті, є чи не єдиним таким очільником держави, який дотримується лібертаріанської ідеології. Що таке лібертаріанство, що це за хвороба, я розповідав в окремому відео, можете подивитись. Так от, людина, яка сповідує такі погляди, прийшла до влади в достатньо великій країні, і багато хто каже, тепер він покаже, як виправити всі ці величезні економічні проблеми. І сьогодні я хочу поділитися з вами аналітикою з видання The Economist щодо ста днів президента Мілея. Я хочу поділитися з вами своїми міркуваннями про те, що він зможе і що не зможе зробити. І все це має безпосередній стосунок також і до нашої країни, і до політики воєнної економіки, до політики повоєнного відновлення також. Так от, що каже Мілей через сто днів свого президентства? Він каже, ми справді дуже задоволені. Про це він заявив на місцевому радіо після того, як інфляція в лютому місяці знизилась більш ніж очікувалось. Вона знизилась до тринадцяти відсотків, причому в місяць, в місяць. Протягом останнього року інфляція складала двісті сімдесят шість відсотків. Це світовий рекорд. Інфляція всього в там сім чи вісім відсотків на рік збентежила би політиків в будь-якій успішній країні, вивела би з рівноваги суспільство. І той факт, що пан Мілей оголосив тринадцять відсотків місячної інфляції як досягнення і перемогу, показує масштаб тієї економічної проблеми, яку він успадкував, і скільки йому ще належить зробити для того, щоб її виправити. Президент Мілей такий дратівливий аутсайдер, популіст, самопроголошений анархокапіталіст, лібертаріанець, професор, шоумен, блогер, вів президентську виборчу кампанію, тримаючи в руках бензопилу і обіцяючи просто порізати витрати. десятого грудня він взяв на себе управління роздутим державним апаратом Аргентини з величезним бюджетним дефіцитом, і все це фінансувалося через друк грошей. Інфляція була вже, по суті, неконтрольованою, вартість песо національної одиниці падала, уряд був винен двісті шістдесят три мільярди доларів іноземним кредиторам, включаючи сорок три мільярди доларів ем ве еф. Але він не мав взагалі доларів, да, щоб розплатитись по цих боргах.
Як і багато аргентинських урядів до нього, попередній витрачав кошти далеко за межами своїх можливостей, намагаючись купити популярність, водночас вигадуючи все більш екстравагантні такі тимчасові заплатки, макроекономічні рішення, короткострокові, да, прості, швидкі рішення, які би могли втримати економіку на плаву. Наприклад, це жорсткий контроль цін. До речі, згадайте регулювання цін на бензин в Україні на початку повномасштабного вторгнення, і вам все стане зрозуміло. Президент Мілеї намагається провести країну вузькою і небезпечною стежкою, відкидаючи подібні сумнівні рішення. Його основна політична проблема, правда, полягає в тому, що рішуча атака на існуючу владу традиційних політиків на групу, яку він називає кастою, є життєво важливою для його популярності. Да? Тобто йому треба їх атакувати, їх звинувачувати, злочинних попередників. Однак йому потрібна певна підтримка від цих людей для проведення глибоких реформ, оскільки члени от цієї касти, вони домінують в Конгресі. І якщо він укладе занадто багато угод, він ризикує втратити свій статус аутсайдера і тим самим частину своєї популярної підтримки електоральної, да? Тобто, а це, по суті, його єдиний міцний політичний актив. І це, до речі, класична дилема в політиці, тому що рідко в кого буває вся повнота влади для того, щоб втілити своє бачення. Я вже не кажу, що мало в кого взагалі є своє бачення в політиці, треба казати відверто. Та? Тому е, припустимо, що воно є. Треба домовлятись, треба йти на певні компроміси для втілення якихось своїх ідей, якихось своїх планів. Або, можливо, треба бути максималістами, виходити в білому пальто з чистими руками, йти з посади і без результатів казати, ну, дивіться, я то Д'Артаньян, я хотів все зробити ідеально, але мені не дали. Да? Який варіант більш правильний? Як альпініст і чіплятись на певну невеличку висоту, і потім з цією новою висотою далі, далі, далі. Це все складний, неідеальний шлях. Да? Тобто або з чистими руками, або все, або нічого. Як вважаєте ви? До речі, поділіться в коментарях. І, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Але повертаючись до Мілея, через сто днів він вже може похвалитися деякими економічними успіхами. Його популярність поки що зберігається, хоча він не має підтримки в Конгресі. Якщо він зможе утримати підтримку громадян до проміжних виборів, які будуть наприкінці наступного року, він зможе посилити свій вплив і, отже, свою здатність впроваджувати економічні трансформації. Але аргентинці вже глибоко страждають. Вони можуть відмовитись від свого яскравого улюбленця набагато раніше, ніж це відбудеться. Тож, е, взагалі, що можна записати в актив Мілею, які в нього економічні успіхи за сто днів?
Мілей хоче показати, що більше не буде друку грошей. Він одержимий досягненням бюджетного профіциту, тобто, щоб уряд збирав податків більше, ніж він витрачає. І це, в принципі, розумно. Він обіцяє, що досягне профіциту, правда, до виплати відсотків за боргом. Цього року він планує вийти на профіцит два відсотки В В П, і це насправді було би величезним досягненням, тому що минулого року було мінус три відсотки дефіцит. Да? В січні та лютому, до речі, уряд Аргентини досяг місячних профіцитів. Вперше ніж за десятиліття. Да? Тобто це небувала історія насправді. Це сталося частково завдяки оцій бензопилі Мілея, який скоротив субсидії на енергію, транспорт, трансферти провінціям і капітальні видатки. Тобто він порізав витрати. Да? Він також покладався на інший інструмент, який називається ліквадора або блендер. Підвищення витрат нижчими темпами, ніж інфляція. Тобто, по суті, це є зниженням витрат в реальних термінах. Да? Тобто, наприклад, витрати на пенсії, найбільша стаття бюджету, знизились майже на сорок відсотків в реальному вимірі в порівнянні з першими двома місяцями минулого року. Тобто, інфляція дуже висока. І е, гальмуючи інфляцію, Мілей, по суті, підвищує ті ж соціальні видатки, але робить це менш повільними темпами, ніж інфляція. Таким чином, реальна, наприклад, виплата пенсій скорочується, хоча номінально він їх підвищує, вони зростають, просто вони не встигають за інфляцією. І от таким от блендером своєрідним фіскальним він почав активно працювати. Уряд зробив ще два великих кроки. В грудні він девальвував песо більш ніж на п'ятдесят відсотків, частково ліквідувавши прірву між офіційним обмінним курсом і чорним ринком. Вона була дуже суттєва. Однак це спричинило зростання інфляції. І так само, як і скорочення облікової ставки, яку він зробив в грудні, зазвичай центральні банки підвищують ставки, щоб боротися з інфляцією. Але логіка банку полягала в тому, що зниження ставок зменшить виплати відсотків за власними облігаціями, скорочуючи кількість грошей в обігу. І таким чином інфляція спочатку стрибнула до місячного рівня двадцять шість відсотків в грудні, і це зашкодило аргентинцям, але суперзарядила блендер для Мілея, тому що далі він міг, піднімаючи соціальні видатки, але меншими темпами, ніж інфляція, створювати ілюзію певну для людей, да, тобто, що він робить соціальний захист, але при цьому, по суті, реально зрізати видатки в скоригованому на інфляцію вимірі, це називається в реальному вимірі.
Уряд стверджує, що отримані результати виправдовують жорсткі заходи. На додаток до досягнення фіскального профіциту, тобто перевищення доходів бюджету над видатками протягом кількох місяців та зниження інфляції, розрив між офіційним обмінним курсом та чорним ринковим скоротився до двадцяти відсотків. Да? Тобто це серйозне скорочення. Золотовалютні резерви зросли більш ніж на сім мільярдів доларів. Уряд також продовжив терміни погашення боргів песо, по суті реструктуризував їх, знижуючи тиск на бюджет. Ринки починають відновлювати, хоч невеличку, але довіру. Індекс ризику Аргентини, тобто це по суті міра ймовірності дефолту, знизився. До речі, експерти в Буенос-Айресі дають Мілею вісім з десяти щодо його економічних рішень. Ну, але ми з вами розуміємо, що такі оцінки, вони завжди суб'єктивні, да? Різні експерти можуть дотримуватись різних оцінок. А тут якраз випадок, коли засоби мають значення, адже ціна насправді дуже висока. Тепер п'ятдесят відсотків аргентинців дуже бідні. Ще в вересні це було лише тридцять вісім відсотків населення. В реальних термінах зарплати відкинуті на двадцять років назад. Покупки рецептурних ліків впали на сім відсотків. Загальні продажі в аптеках знизились на сорок шість відсотків. Ви уявіть собі, наскільки менше люди купують ліки, а ліки – це не розкіш, да? Тобто це дуже показово. Дуже багато людей стають значно біднішими дуже швидко за кілька місяців. Обсяги продажів в малих і середніх фірмах у січні впали майже на тридцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Тобто економіка скорочується і очікується, що в цьому двадцять четвертому році вона скоротиться на чотири відсотки, кажуть в банку Barclays. Такі труднощі можуть виявитись небезпечними для будь-якого президента, в прямому сенсі цього слова. У дві тисячі першому році, наприклад, президент утік з Каза Росада, президентського робочого місця, на гелікоптері через страх перед агресивними протестувальниками. Тим не менш, рейтинги схвалення президента Мілея залишаються дивовижно високими, близько п'ятдесят відсотків, незважаючи на економічні труднощі. І це в основному тому, що йому вдалося звинуватити своїх попередників злочинних, оцю касту, в тому, що саме вони занурили Аргентину в цю прірву, і йому повірили. Тим не менш, перші сто днів пана Мілея виявили серйозні проблеми, тому що крім болю і вимушених втрат, економічний план сповнений невизначеності. Один з ризиків – це обмінний курс. Намагаючись сповільнити інфляцію, уряд щомісяця девальвує песо на два відсотки, однак з місячною інфляцією, яка набагато вища за цей показник, це, мабуть, все-таки менше, ніж потрібно. На жаль, Швидше або ж раптова різка девальвація спричинила би ще більшу інфляцію. Аргентині неминуче доведеться перейти на новий грошовий та валютний режим. Питання в тому, коли і на який саме. План Мілея полягає в тому, щоб скасувати контроль за рухом капіталу і об'єднати обмінні курси, щоб не було різниці між офіційним і от цим чорним ринком, да? Тобто, по суті, знищити чорний ринок. Але чи введе уряд ортодоксальну монетарну програму по песо або спробує взагалі доларизувати економіку? Велике питання, тому що обіцянка президента Мілея під час його президентської кампанії доларизувати економіку перестала бути такою чіткою після того, як він вступив на посаду. Уряд тепер більше говорить про конкуренцію валют, дозволяючи транзакції як в доларах, так і в песо. І коли запитують, чи доларизація вже не на порядку денному, то міністр фінансів Пабло Кірно вагається відповісти. Доларизація – один зі способів поховати друкарський верстат, каже він. І це більше моральне таке філософське обговорення. Це теж його слова. Невизначеність вже викликає тривогу серед інвесторів. Уряд також натякнув, що шукатиме підтримки ем ве еф, нової програми ем ве еф, можливо, на суму п'ятнадцять мільярдів доларів США, але це також поки що складно, немає чітких планів. Да? Тобто, уявіть собі, Аргентина сорок мільярдів доларів кредиту, ще п'ятнадцять мільярдів, да? Тобто така дуже оригінальна лібертаріанська політика президента Мілея. Зниження інфляції шляхом викликання рецесії спричинило би ще глибші проблеми, да? Тому що непривабливо взагалі інвестувати в країну, де рецесія є ключовим компонентом грошової політики, каже Едуардо Лейві Яті з університету Торкуата де Туела в Буенос-Айресі. Більше того, він додає, що зростання повернеться, інфляція тільки прискориться. Да? Тобто це не є фундаментальним рішенням ліками від інфляції. Нещодавні фіскальні оці профіцити в перші місяці року насправді буде дуже важко зберегти, тому що профіцит в лютому вже був меншим, ніж у січні. Та? І рецесія сильно вдарила по податкових надходженнях, найбільше, до речі, зекономили на енергетичних субсидіях, але їх не скасували, а відстрочили. Да? Тобто цю проблему, по суті, пом'якшили, а не вирішили. Губернатори провінцій гнівно протестували і навіть позивались в судах проти скорочень їхніх трансфертів. І хоча поточна пенсійна формула допомагає уряду скорочувати витрати, коли інфляція буде знижуватись, вона матиме протилежні ефекти, вона навпаки вдарить по фіскальній сфері Аргентини. Це дуже і дуже непросто. Президент Мілеї все ще популярний, і, але його коаліція не має губернаторів і лише п'ятнадцять відсотків підтримки в нього в нижній палаті парламенту. Гігантський законопроект з шести ста шістдесяти чотирьох статей, які він надіслав до Конгресу наприкінці грудня, був просто розібраний на частини. Врешті-решт він відкликав його, що стало помітною поразкою. Відсутність чітких пріоритетів і фокусу зашкодила. У нього поряд там були в цьому законопроекті дерегуляція рибальських дозволів, закриття Національного інституту театру, та, і це все поряд з пенсійною реформою. Тобто уявіть, наскільки різний калібр, абсолютно неспівставні речі. Все це та навіть більше було об'єднано разом, сповільнюючи законопроекти, надаючи безліч причин голосувати проти нього. Та? Тобто, тому що завжди знайдуться опоненти проти якоїсь норми, коли ти об'єднуєш мільйон таких норм, то всі стають твоїми опонентами. Да? Тобто це нерозумний крок. Раніше розлогий президентський указ мав ту саму проблему. Він охоплював від важливого до незначного. І чотирнадцятого березня указ був відхилений в Сенаті, і це поглибило занепокоєння, що президент Мілей політично вразливий і нестійкий, хоча указ залишається чинним, чинним, поки про нього, проти нього не проголосувала Нижня палата парламенту, поки цього не відбулося. Трудові реформи Мілея, спроби е, обеззброїти профспілки також застрягли в судах. Тобто, от, е, може сказати лібертаріанець, да, тобто мені не дають, подивіться, всі проти, мені не дають, да, тобто інколи так роблять. Мілеї також вже допустив низку примітивних помилок. Цього місяця опозиція висвітлила указ, підписаний президентом Мілеєм, який серед іншого передбачав підвищення йому зарплати на сорок вісім відсотків. Ну, погодьтесь, жахливий хід для політика, який нещодавно бігав з бензопилою в руках. Він сказав, що підвищення зарплати було результатом указу минулого президента, швидко скасував його і звільнив свого міністра праці. Наступні сто днів політика та економіка будуть дуже тісно переплетені. Уряд прагне отримати принаймні відсоток фіскальної консолідації за рахунок відновлення податку на доходи та інших податкових реформ. Уявіть собі, підвищення податків, да? Тобто, ну це не схоже на лібертаріанство, але такі, такі реаль, реалполітик, да? Тобто такі економічні потреби в Аргентині. А також терміново потрібно оновити пенсійну формулу. Все це вимагає схвалення Конгресу, підтримки в Конгресі. Мілею потрібні успіхи в Конгресі, щоб переконати інвесторів, що він має достатньо союзників, щоб взагалі подолати або принаймні пережити майбутні протести і політичний хаос, а вони, схоже, не так далеко. Тому що президент в Аргентині не так вже і захищений від імпічменту, і е, годинник тікає, каже, на, на, каже Себастьян Мацука з університету Джона Хопкінса. Здається, Мілей розуміє це. першого березня він відкрив, так би мовити, вікно для перемовин щодо трав-, так званого травневого пакту. Це набір принципів вільного ринку, які він проголосив. Його міністр по-моєму, міністр внутрішніх справ, зустрічався з впливовими губернаторами від імені президента, які, з губернаторами, які мають вплив на Конгрес. Багато з них виглядали задоволеними після цих перемовин. Угода між ними може включати відновлення деяких трансфертів провінціям, відновлення, до речі, податку на доходи, тому що і губернатори, і центральний уряд хочуть цього, але жодна з сторін не хоче брати за це відповідальність. І схоже, що губернатори намагаються перекласти це на президента Мілея, і він може це зробити. Знов таки, це зовсім не лібертаріанство, підвищення податків. Come on, про що мова? Тобто на виборах це фантазії, популізм, хворі ідеї лібертаріанства, які не працюють в чистому вигляді в жодній країні. Да? Потім людина приходить до влади і робить те, що він робить. Хоча я, до речі, симпатизую Мілею хоча б тому, що він сказав, що йому не по дорозі з Китаєм, йому по дорозі з західними демократичними країнами, він позитивно ставиться до України, і за це йому треба сказати спасибі. Але повертаючись до економіки, що може отримати Мілей в, в обмін на цю підтримку старої гвардії, так би мовити, да, тих губернаторів, цих людей в Конгресі, проти яких він бореться? В обмін він може отримати деякі надзвичайні економічні повноваження, можливість провести пенсійну реформу, дерегуляцію в сфері гірновидобувної промисловості, енергетики, те, чого він прагне. Але, але зовсім не зрозуміло, чи вистачить президенту Мілею, який все ще хвалиться, що не віддасть жодного міліметра в фіскальних планах, який назвав сенаторів, які голосували проти його указу, ворогом із суспільства, чи вистачить йому цих повноважень для того, щоб зробити те, що він оголошував. Уряд досягне своєї фіскальної мети за будь-яких обставин, стверджує міністр фінансів Кірно. Якщо податкові реформи будуть заблоковані в Конгресі, уряд може продовжити утримувати, наприклад, вручну трансферти до провінцій, щоб компенсувати різницю. В цьому полягає погроза нової влади, і це може стати справжнім вибухом. І тут The Economist задаються двома питаннями. Вони кажуть, що формула взагалі майбутнього Мілея, вона залежить від двох складових. А. Чи не витратить він всі свої рейтинги по дорозі до проміжних виборів, тому що поки вони дуже високі, але він може втратити їх дуже-дуже швидко. І друге питання, чи здобуде він політичну підтримку для втілення своїх ідей? Без цього він просто не зможе робити те, що він проголошував. Але, на мій погляд, третє питання, і воно значно глибше, воно полягає в наступному.
Навіть якщо перші два питання вирішаться позитивно для президента Мілея, і в нього буде достатній рейтинг, щоб посилити свій вплив в парламенті, в нього буде достатня політична підтримка, він проведе всі свої економії, дерегуляції, да, тобто ну, цей класичний лібертаріанський пакет по дорозі, звісно, десь там підвищуючи податки для фіскальної консолідації, роблячи інші речі, які не стикуються з лібертаріанством, але менше з тим. Те, на чому він концентрується, це так звана макрофінансова стабілізація, да, тобто і, можливо, ще економічна свобода, да, тому що дерегуляція – це про економічну свободу. Але головна проблема Аргентини як економіки – це те, що вона не є сильною виробничою інноваційною. Да, тобто, і тому насправді ні макрофінансова стабілізація, ні економічна свобода сама по собі без структурної модернізації економіки, без підвищення рівня економічної складності, це просто тактика без стратегії. А це, як казав Сунь-цзи, просто метушня перед поразкою. Тому мій прогноз щодо майбутнього президента Мілея – це те, або його просто скинуть до того, як він здобуде більшу владу через Конгрес, просто через оцю шокову терапію, тому що ця макрофінансова стабілізація, вона потребує дуже болючих кроків, да? Тобто він може просто політично це не пережити. Або якщо він переживе це політично і проведе от цю дерегуляцію, да? Тобто дещо збалансує бюджет, але при цьому не займеться промисловою політикою, при цьому не буде міняти структуру аргентинської економіки, залучаючи ті ж американські компанії в виробничий сектор, да, тобто роблячи проекти державно-приватного партнерства, тобто значно більш складні комбінації багатоходовки, ніж просто порізати витрати бензопилою, ніж просто відмінити якісь регуляторні акти, зробити вільний рух капіталу. Цей вільний рух капіталу призведе тільки до одного, що залишки капіталу в Аргентині, вони покинуть її, тому що оцей подвійний курс офіційний і чорного ринку, він же ж теж не випадковий. Да? Він існує через те, що е, існують певні інтенції інвесторів, да? Тобто існують певні інтереси інвесторів, і задача розвитку економіки полягає в тому, щоб зосередити інтереси інвесторів на тому напрямі, який вигідний суспільству, країні. І це не просто економія витрати, це не просто економічна свобода, да? І це не просто шокова економіка, це великий міф, велика ілюзія, яка може додатково послабити економіку Аргентини і спричинити там е, безлад, да? Тобто замість того, щоб зробити розвиток. Друзі, а яка ваша думка? Чи переживе президент Мілеї наступні сто днів, да? Тобто, і чи стануть його економічні реформи успіхом, і наскільки вони насправді будуть лібертаріанськими? Поділіться в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую і до зустрічі.